Вітаю нація, вітаю Україна. Термінова ситуація. В Дніпро черговий напад на громадянина Республіки Україна, посадову особу Республіки Україна Дмитра Пелиха. Так само нагадую, що він має дипломатичний статус, бо він є учасником дипломатичної місії українського народу 2020 року. Відбувається напад в місті Дніпро на проспекті, вилітає з голови, стара назва Карла Маркса, нова назва, подивитесь там, не пам'ятаю зараз, бо напад і трошки плутаюсь. На стара назва Карла Маркса між фрагментом вулиця Барикадна і стара назва вулиця Артема, зараз вулиця Січових Стрільців. На цьому фрагменті напад збройного угруповання з автоматами, без посвідчень, як завжди, без посвідчень поліції, бо за всі роки, в тому рахунку за роки війни, ну так і не вистачило ні грошей, ні розуму на те, щоб забезпечити людей, які начебто є поліцією, якимись посвідченнями. Так от, невідомі озброєні автоматами особи напали на посадову особу Республіки Україна Дмитра Пелиха. Це ще раз фрагмент проспект Яворницького, я згадав цю нову назву, на проспекті Яворницького між вулиця Барикадна і вулиця Артема в бік вокзалу. На цьому фрагменті Дмитро Пелих намагається зараз один сам протистояти цим озброєним злочинцям, які намагаються викрасти його автомобіль. Якісь байки розповідають про якісь суди, але доводжу до вашого відома, що Мировий суд України, єдиний легальний суд на українській землі на сьогодні, ніколи не розглядав справ проти Дмитра Пелиха, проти позбавлення його якихось прав. Будь-які інші нелегальні суди, а вже ж подібні рішення на українській землі приймати не можуть. Чи приймали, чи не приймали, зараз невідомо, де й не цікаво, тому що ілюзорне правосуддя не може мати якісь фактичні правові наслідки. Дуже прошу тих, хто підтримує діяльність Дмитра Пелиха, під'їхати зараз в місто Дніпро, проспект Яворницького, фрагмент проспекту від вулиці Барикадної до вулиці Артема. Прошу під'їхати, підтримати і не допустити цей злочин внутрішньої окупації, до якого вчергово вторгаються кримінальні угруповання, які імітують державні процеси на українській землі. Державні, тобто недержавні угруповання без посвідчень, без конституції, без будь-яких прав, виключно силою Не здатні продемонструвати свою правову позицію. Це дуже огидна практика, і це абсолютно те ж саме, що намагається зробити так званий Путін на українській землі, без жодних підстав, виключно діяти силою. Так само є оці от побратими Путіна, люди без посвідчень, озброєні автоматами, діють абсолютно так само. Чорні чоловічки з автоматами намагаються порушувати права людини на українській землі. Хто проти цього, хто готовий підтримати Дмитра Пелиха, дуже прошу зараз, прямо зараз, в місті Дніпро під'їхати. Фрагмент вулиці Яворницького між вулиця Барикадна, вулиця Артема. Під'їдьте, будь ласка, допоможіть чоловікові відстояти свої права і не допустити свавілля внутрішньої окупації. Дуже прошу, підтримайте, будь ласка, пана Дмитра Пелиха. Прямо зараз. Дякую.